Водієві, який збив двох дітей у Василькові на Київщині, обрали запобіжний захід – ув'язнення без права внести заставу. А обох дітей, що загинули під колесами, сьогодні поховали. Нагадаю, ця ситуація трапилася в неділю і, за свідченням очевидців, п'яний водій за кермом ВАЗу на великій швидкості зніс бігборд. Від удару машину відкинуло на узбіччя і просто на двох дівчат 11 та 12 років. Обидві загинули. Всі подробиці дивіться далі в сюжеті.
Це рештки бігборда, який буквально зніс 25-річний водій. Мчав на шаленій швидкості, запевняють очевидці.
150 це по-любому.
Він навіть не міг нормально говорити. Те, що водій вживав алкоголь, пізніше підтвердила експертиза.
Його завезли до медичного закладу. Медичний заклад провів необхідні маніпуляції, провели його огляд, поставили свій результат – стан алкогольного сп'яніння. Попередня інформація те, що по приладу 1,8 проміле.
Одна з дівчаток загинула на місці, її подруга померла в кареті швидкої. Сьогодні Настю та Діану поховали. Дві білосніжні труни пронесли вулицями міста. До процесії приєдналися десятки містян. Дівчаток поховали поруч. У школі, кажуть, вони були найкращими подругами і завжди проводили час разом.
Ну, вона дружила з всіма, вона сприймала всі недостатки. Для неї вони всі люди були ідеальні, вона могла просто дружити з усіма.
А з Діанкою також дружили?
Вони були найкращими подругами.
За збігом 25-річний Максим, водій, що збив дівчаток, випускник цієї ж школи.
Не можна сказати, що він такий був зовсім поганий. Звичайний учень, хлопець, шабушний такий, ну, нормальний був хлопець.
Ну, випивав він, так, напевно?
Я ніколи не бачила, не скажу, що він випивав. Їхав, вроді би, батьків провідувати своїх. Приїхав з командировки. Дома дружина, малесенька дитина.
До суду хлопець пробуде за ґратами. Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні. Внести заставу не дозволили, слідчі кажуть. За скоєне йому загрожує до 10 років в'язниці. Юлія Михайлова, новини на Першому.